Саме культовий набор для садівника, один рік гарантій, багато аксесуарів, це два ланцюги, гарда захисна для вашої пилочки, диски свердла для болгарки та шурупокруту, дві ручки для шурупокрута і болгарочки, також ручка для пилочки. Сама пилочка йде у вас з мембранною подачею мастила, ось така чудова, вона дуже гарно сидить у руці. Два чотирьохамперні акумулятори у вас також в наявності. Ось так вона чудово працює, можливість регулювати вам швидкість пальцем. Ось така чудова пилочка. Також йде болгарочка сто двадцять п'ять, безщітковий двигун, функція регулювання обертів у вас також, вона дуже зручно сидить у руці. Шурупокрут сімдесят п'ять ньютонів з функцією перфорації з металевим патроном на тринадцять міліметрів, а також вам йде всі комплектуючі до ваших інструментів. Щоб замовити, звертайся за телефоном нуль дев'яносто п'ять шістсот двадцять три тридцять сорок три або на нашому сайті protools двадцять один крапка ком у розділі «Набори акумуляторних інструментів». Він є і там є ціна, відгуки, а також відеоогляди.